Всім привіт, народ! Я щойно був на новій пошті, де отримав два цікавих телефона, про один з яких я вам сьогодні і розповім. Тому обов'язково ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Також народ може купити ваш телефон швидко і без проблем. Пишіть мені в Телеграм, куплю швидко і без проблем. Ну а я повертаюсь додому і починаю. І так, ось я вже і вдома, і що я купив. А купив я два телефона. Перший це в нас Redmi Note дев'ять. Огляд на нього вже є на каналі. Вийшло цікаве відео, можете подивитися. Купив його по дуже гарній ціні і вже його продаю. А другий телефон це в нас Xiaomi Mi одинадцять i на вісім двісті п'ятдесят шість. Про нього сьогодні вам і хочу розповісти. По комплекту. В комплекті тут, на жаль, майже нічого не було, тільки сам телефон і ось такий силіконовий чохол. На екрані також є захисне скло. По його портах знизу у нас U S B Type-C, динамік, мікрофон, лоток для двох сім-карт, ес ді-карту не можна поставити, бо це, в принципі, флагман вважається. З цієї грані тут пусто, а зверху у нас є другий динамік, тут стереозвук, інфрачервоний порт. Е, тут у нас качелька гучності, кнопка включення, у ній же відбиток пальця. І ось такий у нас вигляд має, стан у нього дуже-дуже гарний, не ремонтований, не скривався, гарний апарат. По його характеристикам, даний smartphone цікавий своїм процесором. Він працює на базі процесора Snapdragon вісім вісім вісім. Це флагманський проц, потужний, в його потужності вистачає і на зараз. В AnTuTu він нас вибиває приблизно дев'ятсот або мільйон балів, дивлячись, яка у вас версія AnTuTu. Цього вистачає зараз з головою, можна пограти і в усі ігри, там на максимальних налаштуваннях графіки, і всі додатки, все працює гарно. Сам телефон також працює гарно, менюшка, все в нього з цим добре. По його екрану. Екран у нас тут AMOLED шість шістдесят сім дюймів, Full ейч ді сто двадцять герц. Екран тут непоганий, гарно передає кольори, яскравість нього також гарна, на сонці його видно, з мінусів тільки те, що це AMOLED і він може вас вигріти. Тож такий, в принципі, екран у нас стоїть в Redmi Note десять Pro. От, вони дуже схожі. Різниця тільки в тому, що цей трошечки більш яскравий і в нього кольори більш такі холодні. Цей більш в жовтізну йде. От, а так, в принципі, цей екран стандартний, Xiaomi його усюди пихає, там в Redmi Note десять Pro, одинадцять Pro, дванадцять Pro.
Ось так. Гарний екран, сказати щось погане про нього я не можу. По його пам'яті і прошивці. В мене версія на вісім гігабайтів оперативної пам'яті і двісті п'ятдесят внутрішньої. Оперативка має розширення на плюс чотири, також можна поставити плюс вісім, в принципі, це не проблема. Ось. Пам'яті тут, в принципі, нормально, багатенько. Раджу брати саме на вісім двісті п'ятдесят шість, тому що на вісім сто двадцять вісім, ну, буде мало, бо ес ді-карту поставити можливості тут нема. По прошивці він працює на останній актуальній прошивці, перша HyperOS, чотирнадцятий Android. Оновлюється Xiaomi, про нього ще поки що не забула. З цим все добре. По його камерах. Основний модуль у нас на сто вісім мегапікселів. Також є широкоуголка, фронталка на двадцять. Камери тут дійсно непогані. Основна камера тут, в принципі, на сто вісім, як і в Redmi Note десять Pro, але вона краще, вона більш, е, світлосильна, більше захоплює світла, кадри більш чіткі, камера працює більш плавно. От реально гарна камера. Я не можу сказати, що вона якась супер флагманська. Ні, вона нормальна така, середня, гарна камера. Можна робити реально гарні знімки. Фронталка також тут непогана. От. По його відеозйомці. Він нас вміє знімати відео перше Full ейч ді тридцять кадрів, шістдесят кадрів, чотири ка він вміє також тридцять шістдесят і є ще вісім ка в тридцять. Реально відео також він записує гарні. В принципі, це не якийсь дуже флагманський рівень, звичайно, але я вважаю, це такий середній гарний рівень по камері. По його автономності. Батарейка в нас на чотири п'ятсот. Так, звісно, це не п'ять тисяч. Хотілося б, звісно, п'ять. Але цього також, в принципі, вистачає на день активного використання цього smartphone. Швидку зарядку він підтримує до тридцяти трьох ват. Заряджається, в принципі, за годину плюс-мінус. З цим проблем немає, автономність в нього непогана. От. Батарейка тут менше, але він, в принципі, такий більш-менш тонесенький. Хоча, в принципі, не сказав же, що він тоньше за Redmi Note десять Pro, в якого батарейка на п'ять тисяч. От, вони, в принципі, дуже-дуже схожі. От, але, в принципі, як є. Які плюси і мінуси є в цього smartphone? По плюсам. Ну, перший плюс — це, в принципі, його процесор. Те, що він потужний, його вистачить ще там роки два-три як мінімум. От, процесор тут дійсно гарний, але тут є з цього також мінус, що цей процесор якби не самий такий холодний. От, він може нагріватися, але я б не сказав би, що ця проблема вона якась дуже велика. Так, він може нагрітися, але це не є, в принципі, критично. Ось, перше — це процесор. Друге — це реально нормальні камери, гарні. Вони не прям флагманські-флагманські, але вони такого гарного середнього рівню. Далі, в нього непоганий також його звук, от, і непоганий екран на рівні, в принципі, своїх конкурентів. По мінусах, так як це флагман, тут немає міні-джеку і немає можливості поставити ес ді-карту. Ось це, в принципі, ось такі його мінуса. Чи можу я вам радити його купляти? Так, звісно, можу. Телефон реально гарний. За його ціну, ну, ви купите в магазині там якийсь Redmi Note тринадцять звичайний, там на вісім двісті п'ятдесят шість приблизно він буде стільки коштувати, який буде по всьому просто гірший. Навіть на БУ ринку можна купити якийсь Redmi звичайний, він буде набагато-набагато гірший, бо це все ж таки такий флагман, полуфлагман, да, на гарному процесорі, який буде у всьому кращий за бюджетні Redmi. От, тому він підійде як основний телефон, як додатковий. От, його ціна дуже гарна. І за скільки ж я його купив? Я його купив на O L X за п'ять тисяч гривень плюс за доставку. Продавати буду за сім. Тому якщо когось він зацікавив, можете написати мені і його, в принципі, придбати. А на цьому в мене все. Підписуйтесь на канал, ставте ваші лайки, пишіть коментарі, в кого який телефон, з якими нюансами ви стикнулися, буде цікаво про це прочитати. Також народ може купити ваш телефон швидко і без проблем. Пишіть мені в Телеграм, домовимося за ціну і куплю швидко і без проблем. Також, народ, підписуйтесь на мій телеграм-канал, там багато чого виходить, що не потрапляє сюди. Посилання є в шапці профілю цього каналу. А на цьому, в принципі, все. Всім пока.